Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом улюбленої страви Кузьми Скрябіна. Це в нас голубці з картоплею. І так, для початку ми відділяємо качан в капусті і відправляємо її в киплячу воду на декілька хвилин. Цим часом нарізаємо картоплю і відправляємо її варитись. Потім відділяємо листя в капусті і викладаємо його на окрему тарілку. Коли картопля звариться, гарненько її товчемо. Після цього ми дрібно нарізаємо цибульку і робимо з неї засмажку. За бажанням до цієї засмажки в цибульку можете ще натерти моркву, але я цього не зробила. Поки наша цибулька смажиться, ми ще паралельно швиденько натираємо дві сирі картоплини на терці. Тепер ми змішуємо сиру картоплю з цибулею, все це солимо, перчимо і гарненько перемішуємо. Після цього додаємо відварену картоплю і також гарно перемішуємо. Підготовлюємо листя на капусті і починаємо формувати наші голубці. До речі, не забудьте на мене підписатися та поставити лайк, мені буде дуже-дуже приємно. Викладаємо їх рядами в кастрюлю і потім заливаємо водою з сметаною. Тушкуємо ми це все приблизно годинку-півтори. І все смачного! Готуйте, смакуйте, не забувайте на мене підписуватися, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допоможе мені продвинути це відео. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.